Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Зараз робимо спільну справу. Привезли вам їжу, там прилади для гігієни. І саме головне, що у нас зараз на що вистачило сильонок. Ми сподівалися купити для вас тепловізор, але не вистачило нас можливості фінансових, купили поки що тільки лазерний дальномір. Ми будемо постійно для вас збирати всі наші можливості нашої громади Чернігівської, бізнесменів, просто небайдужих людей, допомагати вам служити і перемагати ворогів. Ми дуже сподіваємось, хлопці, що ви всі будете здорові, живі, обов'язково всі повернетесь додому. І наша допомога скромна, будь ласка, зараз, панове. І все, що там є у нас, ми вже розвантажили. Хлопці, ми на вас дуже сподіваємося. Слава Україні!